Щоразу, коли на Волині оголошують повітряну тривогу, на позиції висуваються мобільно-вогневі групи Нацгвардії. Їх головне завдання – виявлення та ураження повітряних цілей. До однієї групи входять четверо нацгвардійців, розповів Суспільному 26-річний боєць Богдан. Більше про їхню роботу дивіться далі.
Екіпаж Волинського підрозділу Національної гвардії України у повному екіпіруванні виїздить на завдання. Бійців четверо.
Приступити до виконання бойового завдання.
Богдану 26. З початком повномасштабного вторгнення чоловік повернувся за кордону, аби захищати Україну. Тоді, пригадує, у військо потрапив не одразу.
Повномасштабне вторгнення мене застало в Німеччині. 26 числа лютого я приїхав з Німеччини і направився в військкомат. Мої рідні мене відмовляли, мама була проти. Я з'їздив два рази в військкомат. Мама казала, якщо третій раз приїдеш, більш не підеш. Але третій раз був удачний. У нас є потужний ворог, з яким нам треба боротися.
Основне завдання вогневої мобільної групи, каже нацгвардієць, виявлення та ураження повітряних цілей. Для оперативності комплекси протиповітряної оборони встановлюють відразу на автівках.
Ціль на азимут 30.
Бачу ворожий шахед!
Вогонь!
Ціль уражено!
39-річний Валентин – кулеметник. Розповідає, з якою зброєю працює.
Кулемет у нас зразка 62-го року. Прицільна дальність по земним цілям 2000 метрів, по повітряним – 1500 метрів. Максимальний польот кулі 9000 метрів. Він є якісним і практичним. Є новітня техніка, на якій ми виїздимо на полігон, вчимося стріляти, вчимо ТТХ.
Наші військовослужбовці виконують завдання безпосередньо на сході України, приймають участь в бойових діях. Деякі військовослужбовці перебувають на території нашого регіону, і ми виконуємо завдання, пов'язані з відбиттям противника, який майже щоночі атакує нашу державу безпілотними повітряними об'єктами.
Нам для перемоги потрібна зброя, звісно, наших закордонних партнерів. Кожному громадянину України чоловічої статі потрібний дух, щоб іти, боротися за незалежність України. Буде мужність, буде все. Всередині тут нас.
Оксана Кот, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.